Щирі вітання усім, хто завітав на мій канал. Нещодавно взяла участь у кулінарному конкурсі від торгової марки "KANIVILLE" і здобула перемогу. Тому сьогодні вирішила розповісти вам про цю продукцію. Вона якісна, дуже смачна та водночас доступна по ціні. У виробництві використовують лише натуральні консерванти, хімічно інертний матеріал для виготовлення банок. Продукцію виготовляють зі збереженням біологічної цінності. Консерви мають тривалий термін придатності, не потребують особливих умов зберігання, адже витримують від 0 до 20 градусів Цельсія. Все це та ще багато інших факторів є вагомим аргументом купляти та споживати найкраще.